Співачка Альона Альона відреагувала на загибель Ірини Цибух. Ми так і не встигли познайомитись, почала свій допис виконавиця.
Дякую, я буду страшенно рада познайомитись, випити каву і розказати зі своєї колокольні, якою ми бачили Баришівку, тому
Під час ротації на харківському напрямку за кілька днів до свого дня народження загинула госпітальєрка Ірина Цибух. До повномасштабного вторгнення Ірина була медійницею, а також реалізовувала освітні проєкти у віддалених селах Донеччини і Луганщини. А у лютому дві тисячі двадцять другого року долучилась до добровольчого батальйону і стала старшою екіпажу.
якою ми бачили Баришівку, тому що ми бачили її супер цікавою, бо там був, працювало кафе біля школи, в яку прилетів потім Іскандер. <laughs> І, і ми в це кафе після бойових брудні, вонючі приходили їсти, і нас годували безплатно. І це було так вау, типу так мило, тому що ми звикли до Донецької області, де нас нахуй шлють постійно. <laughs> І тут бац, є люди, які за нас болівають. І виявилося, що за нас болівають всі. Всі там магазини, що вам треба, куди, що підвести. Коротше, Баришівка була такою теплою. І та, це хороший спогад з тої війни. Так що буду рада познайомитись, розказати все в деталі.
Прощання з Іриною відбудеться у Києві та у Львові. Банку для допомоги її сім'ї залишаю в шапці профілю. Завершила свій допис співачка Альона Альона. А я вам банку залишу в першому коментарі.
Знаєте, що по-справжньому складного на війні? Коли мама дзвонить з підвалу, тому що Львів обстрілюють. Ти під обстрілами ризикуєш своїм життям, але твоя мама у Львові, далеко від лінії фронту, брат і тато, бабуся, рідні, вони так само не захищені. Мене так злить те, що Росія так далеко дістає. Мене так злить, що я не можу їх захистити, попри те, що я на фронті, я роблю все, що можу.
Хмари осінні, тож тепер весна золота, чи ти таку жалю у голосіні промайнуть молоді літа, ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.